Привіт, малята! Сьогодні ми з вами продовжимо знайомство із транспортом. А чи знаєте ви, що в давні часи людям теж потрібно було добиратися з одного місця до іншого? Для цього вони використовували транспорт, та не такий сучасний, як зараз, а старовинний. Це були коні, запряжені в карету. А взимку в сані, тож дорога від одного міста до іншого могла займати декілька днів, а то і тижнів. В сучасному світі ми можемо дістатися з однієї держави до інших за декілька годин за допомогою сучасного транспорту. Та сам по собі транспорт працювати не може, йому для цього потрібна людина. То хто ж працює на різних видах транспорту? Діти, подивіться на картинки. Хто керує кораблем? Капітан. А хто керує потягом? Машиніст. Тракторист керує? Так, трактором. Чим керує космонавт? Космонавт керує ракетою. Чим керує пілот? Пілот керує літаком. Чим керує таксист? Таксист керує таксі. Чим керує водій? Так, діти, водій керує автобусом. Чим керує мотоцикліст? Мотоцикліст керує мотоциклом. Дітки, а чим керує велосипедист? Велосипедист керує велосипедом. Скільки людей різних професій працюють із транспортом. А зараз пропоную пограти в гру «Знайти, що зайве». Так, молодці. А тут що зайве? Молодці.
Молодці, малята! Які ви у мене розумнички, справилися з завданням. Я сподіваюсь, вам було цікаво і ви багато всього дізналися. До побачення, малята!